Сьогодні порівнюємо автомати двох виробників E T I і CHINT китайського. Це двісті п'ятдесят ампер, в основному беремо під сто кіловатні сонячні електростанції. Ось, дуже класне виконання, я вважаю, простий і надійний автомат. Він має ще дуже перевагу, таку крутілочку можна вибирати струм спрацювання. На двісті ампер можна вибрати, на сто шістдесят ампер. Тому більш універсальний цей автомат буде. Та й в загальному його виконання мені особисто більше подобається. Чинтовський автомат теж має право на життя. Е, ось, але по вазі, навіть бачу, він трошки є легший. Е, ну, яка основна перевага, звичайно, це ціна. Е, китайська продукція, е, якщо порівняти з європейською, на відсотків тридцять завжди є дешевшою. Ну, може, до всього воно не стосується, але якщо по силовій електротехніці, то в принципі приблизно так. Є клієнти, хочуть трошки щось дешевше, десь там зекономити. Тому завжди тримаємо на складі різні варіанти. Якщо у вас є потреба по комплектуючих для сонячних електростанцій, дзвоніть, пишіть, завжди є в наявності.